Комісія держпраці завершила розслідування причин вибуху. Воно тривало 4 місяці.
Є технічні обставини виникнення цієї причини і є організаційні причини. Тобто технічними це було виявлено комісією, що не було демонтовано шматок газопроводу, який мав бути демонтований, і відповідно він не був заглушений. А організаційні причини – це те, коли жильці даного приміщення проживали, вони також не відслідкували за тим, що не було демонтовано, хоча в робочому проєкті були внесені зміни про те, що не буде цього шматка. І вони, ну, скажімо так, зашили за стіну і за стелю, за навесні, ось ці шматки газопроводу. Ми проводимо суто технічне розслідування. Винуватці, так, це все до поліції і інших органів влади.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених законом вимог пожежної безпеки, що призвело до загибелі людини». Відповідальність від 3 до 8 років позбавлення волі. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.